Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас урочистість Пресвятої Трійці. І якої любові нас вчить сьогодні Господь. Про це поговоримо у нашій ДДМ неділі. Як зрозуміти собі Пресвяту Трійцю? Найкращим поясненням це стосунки любові, особливо сім'ї, де один напроти другого спішать, щоб показати, виразити свою любов, яка дарується. І тому сьогодні Ісус в Євангелії говорить: Бог аж так полюбив світ, що подарував свого Сина. І Син аж так любить батька, що дарує себе, щоб принести в жертву і спасти мене. І показує, якщо хочеш жити любов'ю, наслідуй Ісуса Христа. Стань даром для інших. Не шукай того, що будеш мати, а даруй себе. Саме така любов. І що є протилежністю любові? Протилежністю любові буде слово «мати». Коли я шукаю, не знаю, в сім'ї, в стосунках, в дружбі, що я буду з цього мати, в цей момент закінчується наша любов. Починається лише вигода. А Господь сьогодні хоче нас вчити стати даром для інших. І погляньте, що Він аж так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірить, не загинув, а мав життя вічне. І коли хтось помиляється біля мене, то зазвичай я або там можу висміяти, а можу якось осудити, можу якось там сказати, а бідолаха, щось зробив не то. І якось завжди є краплинка осуду. А Господь дивиться на мене, коли я помиляюсь, каже: давай, ти зможеш, спробуй ще раз, тобі получиться. І того посилає свого сина, щоб вказав шлях, як перемогти це. І тому вчить цього нас, щоб ми не дивились на інших і не шукали місця падінь, а шукали можливість бути кращими. І вчимось від Ісуса, як піднімати інших і теж не осуджувати, а дарувати себе і любов іншим. Нехай на це благословить вас Господь. Гарної неділі і до зустрічі!